Сейли на Binance Wallet знову приносять по 180 доларів з одного аккаунта. Як же не пропустити нові профітні кейси? Усе про нові правила участі, гайд і багато іншого. Усім привіт! Ви на каналі DOUBLETOP Now, з вами я, Віктор, і сьогодні ми поговоримо про нові правила гри від Binance. Якщо ви думали, що сейли на Binance Wallet закінчилися, що більше там не буде профіту, що вони приносять по 30-40 доларів, то я спішу вас розчарувати. Гроші все ще є. Останній сейл приніс 180 доларів з одного аккаунта, але з'явилися нові правила, тож давайте розбиратись. Ну і, звичайно, нагадую про підписочку, лайк, дзвіночок, щоб просувати український контент і не пропускати вихід наших нових відео. Для тих, хто пропустив, нагадуємо, що в січні 2025 року Binance запустили перший сейл на Binance Web3 Wallet. Суть була доволі простою. Потрібно було мати аккаунт Binance з пройденим курс і створити собі Web3 гаманець Binance. Першим був сейл Creator Bid, і там все було надзвичайно просто. Формат FKFS, 5000 учасників, алокація 500 доларів. Хто встиг, той молодець. Попит був надзвичайно сильний, тому що це був перший сейл на Binance Web3 Wallet, і профіт був, відповідно, також надзвичайно великий. Зараз буде трішки болюча інформація для людей, в яких швидко розганяється відчуття FOMO. Токен відразу вийшов 10x, тобто з одного аккаунта чистий профіт склав 4500 доларів. Після цього Binance відразу зрозуміли, що такий формат їм не підходить, тому що вони не бажають роздавати безкоштовні гроші тим, в кого просто першою пройшла транзакція. Тому після цього формат було змінено, і на даний момент усі сейли на Binance Web3 Wallet проходять у форматі перепідписки. Це працює наступним чином. В певний проміжок часу усі бажаючі можуть закинути BNB в пул. Максимальна алокація 3 BNB, а потім пропорційно між усіма, хто закинув BNB, розподіляються токени. Зараз, щоб не гаяти час і не перебирати усі сейли, просто скажу, що на початку всі сейли виходили дуже смачно. Ти просто з одного аккаунта лутаєш безкоштовні 150-160 доларів. Але, звісно, як буває в крипті, якщо щось дуже класно приносить профіт, туди біжить велика кількість людей. І з часом, через великий ажіотаж, профіт впав зі 160 доларів до 30, 25, таке. І в цей момент Binance вводять нові правила для участі у сейлах на Binance Web3 Wallet. Для участі в останніх двох сейлах, включно з тим, який дав також $30, необхідно було зробити трейди на Binance Alpha. Спочатку сума не вказувалась, і ажіотаж все одно зберігався надзвичайно великим. І вже на останньому сейлі додалася сума. Невеличкий відступ, що ж таке Binance Alpha? Це новий підрозділ на Binance, куди додаються нові монети, нові проекти, нові токени, які в перспективі можуть досягнути успіху у Web3 просторі, тобто розкачатись. І тепер повертаємось до останнього сейлу, який приніс 180-200 доларів. Це був токен Hyperlane. Профіт близько $200, навіть більше, ніж під час перших сейлів з передпідпискою. А чому? Тому що необхідно було виконати одну просту умову – наторгувати більше $20 об'єму на Binance Alpha. Звичайно, ця умова публікується безпосередньо під час анонсу сейлу, і ніхто не може завчасно знати, що потрібно зробити, щоб бути eligible. І така спеціальна невеличка, на перший погляд, умова зрізала дуже багато учасників, і тому вийшов такий гарний профіт. А зараз давайте переглянемо, що ж таке Binance Alpha і де вона знаходиться. Я вже відкрив все на своєму телефоні. Нам необхідно зайти на Binance Web3 гаманець, перейти на головну сторінку і знайти вкладочку Binance Alpha. Натиснувши на неї, ви можете також натиснути «Розгорнути». І тут ми побачимо всі монети, які зараз підходять в категорію Binance Alpha. Тут є також розподілення по мережам, це BNB Chain, Ether, Solana та Base. Все, що необхідно зробити, це необхідно зайти і поторгувати будь-якою монетою. Наприклад, токен BNB GM. Ми відкриваємо графік, натискаємо Swap, вказуємо суму, на яку ми хочемо купити, і свапаємо. В мене зараз недостатньо BNB на балансі, але насправді тут нічого складного, тому ви легко зможете це зробити. Як ви бачите, нічого складного. Необхідно просто зайти на Binance гаманець. Ви також зможете проторгувати як і на споті на звичайній біржі токенами з категорії Альфа, так і в Binance Wallet. Але рекомендуємо торгувати виключно на Binance Wallet, оскільки в майбутньому це також може бути одна з умов, де необхідно було робити трейди. Тому ми депозитимо невеличку суму, для всіх людей це різна може бути сума, 50-100 доларів. Рекомендую робити об'єми від 100 доларів, оскільки з часом ажіотаж буде збільшуватися, нові люди будуть приходити, попит буде <laughs> зростати. Тому трейдіть токенами на Binance Alpha, можете навіть похолдити деякі токени, якщо ви в них вірите. Взагалі це може бути ризиково, оскільки на одному лише прокруті Binance Alpha з холдом токенів можна втратити більше, ніж ви заробите на майбутніх. Але потрейдити, набити собі трішки об'єму, декілька сотень, потримати якийсь токен, Це було би надзвичайно відмінно і продуктивно, і перспективно, і профітно в майбутньому. Завжди пам'ятайте про ризик менеджмент, не витрачайте більше, ніж ви готові втратити, тому що сейли, вони ще не закінчились, але ми не знаємо, чи будуть наступні сейли такими ж профітними, як, наприклад, Hyperlane, оскільки зараз багато людей звертають увагу на прокрут саме категорії Альфа в Binance Wallet. Я б також вам рекомендував додати просто взаємодії з Binance Wallet, тобто понадсилати токени, похолдити активи на Binance Wallet, потримати BNB на певний об'єм, якщо у вас є холдерський BNB, наприклад, 200-300 доларів просто в BNB нехай лежить у вас на Binance Wallet. Binance дав чітко зрозуміти, що сейли на Binance Wallet не для всіх. Необхідно бути активним, користуватися платформою, щоб отримати доступ до сейлів. Підсумовуючи, хочу додати, що наразі можна зайти на Binance Alpha, покрутити об'єми, але давайте не менше, ніж $50, оскільки попередній сейл мав критерій у $20. На цьому все. Нагадую вам про підписку, про лайк, про дзвіночок. Не пропускаємо наступні сейли, намагаємось стати eligible, заробити свої гроші. А ви пишіть в коментарях, які ще активності на Binance Wallet ви робите, щоб в майбутньому мати можливість бути eligible. З вами був Віктор, ваш DOUBLETOP.